Усім привіт! Сьогодні у нас досить цікава рубрика, нестандартна. Я буду грати в Teardown, але ми будемо бігати від трьох вооружених мехів. Вони будуть на мене полювати, бачите? І наша ціль протриматися якнайдовше. А ні, ми ще будемо бігати від одного вогнеметчика. Тихо, тихо! Тихо! Тихо. Так. Поки у нас є невеличка перерва, давайте забіжимо в дім. Тихо, де всі? М. Шкода. А де всі? М, зрозуміло. Вони мене не бачать. Давайте їм дамо мотивації дамо їм. Доброго дня. Якось. Якісь вони трошечки. Ой-ой-ой. Тікаємо в будинок. Ну або подалі. Так, забіжимо в електрощитову. Так, я в електрощитовій. Треба подивитись на щілинку, де вони. Ого. Так, давайте тихенько прокрадемося в будиночок. Так. Так. Ой, ой, тікаємо. Тихенько, тихенько. Бачите, він там.
Угу. Так, тихо, він піде. Він же ж піде зараз. І... Так, ага, він втік поки що. І це наш шанс пробратися от сюди от. Але мене помітили? Ні. Я в пастці. Ти чого ти усе руйнуєш? Машина! Тихо. Проходимо. У коморі. Поганий. Поганий варіант в коморі. Так, тихенько сюди забігаємо. І стаємо на я. Так, ящик. Можна якось підтягнути його? Так, ящик підтягнути можна. Треба допомогти тільки. Чи подивитися точніше. Де вони, де тут? Зрозуміло. Тихо. Так, двері відкривайтеся. А ми тим часом тікаємо. Є бой. Дерево впало. Ой-ой. Тихо. Васечко. А?
Чекайте. О, він впав. Давайте під деревце. Присядь. Я під деревцем присів, ви на мене не бачите. Тікає! Тікає! Так. Ой. Нет. Він сховався. Тікай. Ай, боляче. Нет. Нет. Ай. Воу. Воу. Ой. Ну, коротше, я хотів тому я помер. Всім дякую за перегляд. Усім до побачення.